А також любителям класики і кайфу, друзі, презентуємо вашій увазі на продажі у нас ось такий Mercedes-Benz V сто сорок. Це купешечка, дуже класна ціна, між іншим, на нього. Це автомобіль легенди, можна сказати. Колись на цьому автомобілі, коли ти проїжджав по місту, оглядався кожен люд, кожен, напевно, кожен, кожен з вас, напевно. Автомобіль широкий, вмісткий, на автомат коробці передач, має шклопідіймачі без рамок. Дивіться, які вікна тут е, такі двохслоєчні, тобто вони без шумку будь-яку стягують. Також по ціні вам вже кажу, ціна його шість тисяч вісімсот, два, які два і чотири, чотири два бензин, газ дев'яносто восьмого року, друзі. Він у нас знаходиться на майданчику. Це така купешечка, дуже класні такі нашивочки. Автомобіль потребує уваги. Він хоче нового власника, крутого, який буде за ним доглядати, тому що цей автомобіль вам ще буде служити довго і довго. Я думаю, за пару років ви його поставите на виставці і можна заробити кучу пеньонзів. Так що, друзі, забігайте до нас, обирайте автомобіль своєї мрії, обирайте, робіть тест-драйв на цьому класичному автомобілі. Дійсно, він виглядає вживу дуже круто. Ну, реально, він цікавий. Так що будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних. До зустрічі!